Fashion News. Style. Designers. Прет-а-порте. Haute couture. Хроніки моди.
Дизайнери вже готові вразити вас трендами нового сезону. З вами Хроніки моди. Ми в епіцентрі наймоднішої події країни Ukrainian Fashion Week. Тож сьогодні ми продовжуємо знайомитись з новими трендами та спілкуватися з знаменитостями.
Модні поради від дизайнерського дуету Каменська-Кононова. Що показала на Ukrainian Fashion Week Лілія Літковська? Новий погляд на моду від Андре Тана. Свіжа порція розкоші в стилі Юлії Айсіної. Та ефектне закриття сезону. Хто з дизайнерів примусив моделей стати на ковзани?
Минулий рік був як ніколи успішним для дуету Каменська та Кононова. Кутюр'є отримали відразу дві винагороди Best Fashion Awards. Свіжі погляди від Олесі та Наталії далі у сюжеті.
Все-таки екзотичні країни, мабуть, найкраще джерело натхнення. Так і нова колекція від Наталії Каменської та Олесі Кононової – результат подорожі дизайнерів до Тибету. На українському подіумі кутюр'є представили лінію, в основу якої лягли азіатські етнічні костюми. Серед основних трендів від Каменської Кононової – геометричний силует, важкі тканини, об'єм, монохромні образи, а також мікс стилів і фактур. Хоча, запевняють дизайнери, мастхевів своїм клієнткам вони намагаються не нав'язувати.
Можно одеть и камни, можно одеть колготки в сетку и леопард. Просто, ну, это же зависит еще от человека, который это одел. Это все-таки, вот опять-таки мы говорим о внутреннем каком-то состоянии человека, внутренней красоте либо стиле, а все оно отображение просто.
Колекція не єдине, чим можуть похвалитися дизайнери. Цього року Наталія та Олеся – офіційні дизайнери Одеського кінофестивалю, тож без довгих суконь лінія одягу теж не обійшлася. Для червоних доріжок Наталія та Олеся пропонують обирати лаконічні, проте елегантні або яскраві сукні.
Просто не стоит превращаться в какого-то брендозависимого <laughs> человека и все. Ну, либо зависимого от тенденций и трендов. Это, опять-таки, мы всегда говорим о какой-то индивидуальности, внутреннем состоянии человека, что как ты желаешь, главное, чтобы оно соответствовало тебе настоящему.
А деякі з українських селебрітіс вже й зараз охоче вигулюють вбрання від дуету Каменська-Кононова.
Мой менеджер иногда очень любит быть моим стилистом. Вот эти туфли мы с ним выбирали очень долго, например, специально для Fashion Week. Я могу ему доверять, потому что вкус мужчины, он чаще всего адекватен, да.
Я считаю, что эта коллекция была очень стильной. Вот, несмотря на то, что она была строгой, в то же время она была какой-то душевной.
Ooh, baby, baby, kinda crazy, kinda hazy, kinda messy too.